Доброго дня, шановні телеглядачі! До вашої уваги недільний випуск районного телебачення. Сьогодні 29-та річниця Чорнобильської катастрофи. Вже більш як чверть століття світу відома назва того українського містечка, в честь якого у 1970 році була названа Радянська АЕС – Чорнобильська атомна електростанція. В Україні старше покоління пов'язує з нею подію, яка свого часу потрясла світ, проте на сьогодні втратила актуальність і годиться лише іноді для розповідей про радянське минуле. Для молодого покоління Чорнобиль є історичною датою, однією з багатьох і вже давно перекритою іншими актуальними катастрофами. Чорнобиль з року в рік відсувається все на нижчу сходинку в переліку найважливіших медіаподій. Здається, людство занадто швидко забуло про Чорнобильську катастрофу і знову готове поставити на атомну енергетику для забезпечення себе теплом та енергетикою. І ще гірше, знову ожив привид ядерної війни, який, здавалося б, зник разом із Радянським Союзом. Та головне, що після подібних катастроф ніхто не може спрогнозувати ані майбутнє, ані їх вплив на життя людства. Хоча цього року парламентський комітет з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС розглянув питання про можливе скорочення 30-кілометрової зони відчуження. Карта радіоактивного забруднення зони відчуження Чорнобильської АЕС за 20 років зазнала значних змін. Сьогодні зона реального ураження вміщується в 10-кілометрове кільце навколо ЧАЕС. На думку науковців, саме в таких межах заборонена зона і має бути зафіксована. Нарешті території може бути створено біосферний заповідник, в якому проводитимуть профільні дослідження флори і фауни. Українські науковці стверджують, що у Чорнобильській зоні відновлюється дика природа. Зокрема, там знову з'явились унікальні для України бурі ведмеді. Зростає кількість лосів, оленів, вовків, рисей, а також коней Пржевальського, яких сюди завезли в 90-х роках. Науковці наполягають, що на території зони треба створювати заповідник, а не повертати ці землі у господарське використання. Найпростіше у зоні побачити коней Пржевальського, яких уже завезли в 90-ті роки. В зоні з'явилося багато червонокнижних чорних лелек, які люблять селитися подалі від людей. Також тут фіксують 14 видів кажанів, 3 з яких занесені до Міжнародної червоної книги. У зоні гарні умови для відновлення зубрів, адже вони жили на цих територіях до винищення.
Зараз існує два підходи, що робити із зоною – створювати заповідник або ж повертати частину земель у господарське використання. На думку вчених, територія зони мала б стати біосферним заповідником, за винятком деяких центральних районів, де розташовані об'єкти АЕС. Тут би створили системи спостереження і охорони дикої природи. Це ідеальний та найрозумніший варіант – шанс для спостереження за дикою природою. Тут відновлюється різноманіття та видовий склад тварин і рослин, а також природні зв'язки. Про життя ж людей у зоні поки що не йдеться.